Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Віктору у місто Тернопіль. І ми з вами будемо слухати пісню у виконанні ансамблю Арабеска. На святі у Біла головка звукознімача Магнітна ГЗМ «Нумарк». Знімаю захисну кришечку. Підвожу на початок цієї пісні. Нажимаю на мікроліфт. Будем слухать. <плес> Бажаю всім гарного настрою на все добре і до побачення.